Камеру повертай вже.
Ні. А я з ними буду спілкуватися.
Йой, люди добрі, з вашими тільки не дуже довго.
Їх спеціально так, що він пройшовся?
Так. Я правила дорожнього руху порушувати не хочу. Має бажання?
Камеру поверни сюди.
Зараз вам піду.
Що він мені?
Ігор, камеру поверни.
Зараз.
Що не це зупинив?
А от я зараз оце буду спілкуватися з ним. О, бляха.
Де чи ні?
Да.
Може, передумав.
А ну, сонце, дивися, добре?
Добре. Все, тихенько.
Немного
Все, ви.
Не вмешивайтесь.
Опусти трошки вікно.
Доброго здоров'я, Іван Іванович, ДАІ міста Львова, інспектор Кучма. Працюємо по стабілізації аварійності. Будьте добрі, ваші документи, будь ласка.
Він вчора це не приїхав на роботу.
Кучма? Я перепрошую.
Так.
Так. Починаємо спочатку.
Що це таке?
Розмову нашу.
Ну я ж пояснив вам.
Ні.
Що ні?
Згадаємо наказ президента України.
Закон України про міліцію. Що таке?
Так от, наказ президента України. Чули про такий, який говорить, як ви маєте підійти і що ви мені маєте назвати. Давайте.
Ви не дочуваєте, чи вам як вам? Хочете, вам ще раз повторю.
Ви хочете мене образити? Ви мене хочете образити?
На що мені вас ображати?
Ну ви говорите, що я якийсь хворий, що я інвалід.
А ви мене хочете образити? Ви мене хочете образити?
Ви мене тільки що назвали інвалідом. Ви сказали, що я не дочуваю. Це є інвалідність.
Ви себе думаєте інвалідом? На себе?
Ви тільки що мені сказали, що я не дочуваю.
Ну так я скільки ви. Ну я можу не чути, бо я на вулиці стою.
Добре.
Ви в машині сидите, пане водій.
Добре, все. Так от, я розумію.
Повторюю, ми працюємо по стабілізації аварійності. Є така профілактична операція, яка ведеться в місті Львові,
Я вас тепер зрозумів.
в яку входить.
Будь ласка, посвідчення.
Зрозуміли мене?
То, що ви хотіли сказати, я зрозумів. Законності в цьому я ясно, що не побачив.
Прошу, будь ласка.
Так, Кучма Сергій Іванович, почекайте. Так, що це? Перебуває на посаді інспектора ДАІ ДПС України. Дійсне до 17.01.2016.
Добре, можете забирати, складати. Так от.
Тепер, будь ласка, будьте добрі, ваші документи.
Сурки покажи ти все.
Згідно закону України про міліцію, згідно наказу 3 одиниці.
Згідно наказу президента, ви маєте прийти, назвати причину зупинки та суть скоєного правопорушення.
Я ж вам повідомив.
Ось другої половини я другої половини не почув.
Помиляєтесь, пане водій.
Слухаю.
Помиляєтесь, пане водій.
Добре. Будемо тоді ще інакше робити. Не хоче інспектор по-доброму.
Я ваші документи побачив.
Та покажи сурки то все, Ігор, заспокійся.
Так от, давайте згадаємо, на основі чого я маю показати документи.
Пане водій, я ваші документи.
Я маю виконувати лише
Згідно закону України про міліцію є підстава для зупинки закон України номер 11,
законні вимоги. Прошу. Сергій Іванович.
прим. 1.
Так. Ось в мене є така заява.
Підстава для зупинки є відпрацювання, профілактична операція, стабілізація аварійності.
Дивіться. От. Від МНОСу доручення президента України від 1.09.2011 року. Має працівник міліції зупиняти транспортні засоби лише у випадках, передбачених цим законом, і обов'язковим повідомленням про причину зупинки транспортного засобу та суть скоєного правопорушення.
Де ви то взяли?
Де я це взяв?
Ви то самі надрукували собі?
Так, це я собі надрукував. Це заява, це не закон, це є заява.
Кажу, самі собі надрукували.
Я буду зараз на вас писати заяву за безпричинну зупинку.
Ага. Пишіть, пишіть, будь ласка, і великими буквами пишіть.
Так, я буду зараз писати заяву.
Будьте добрі, ваші документи, будь ласка, бо я з місця не поїду.
Ні, на що мені великими буквами? Я буду маленькими буквами писати. Назвіть причину зупинки.
Я вам повідомив.
Законну.
Я вам повідомив.
А я вас ще раз. Так, несіть сюди оцю свою постанову, як воно у вас там.
Послухайте, на 102 дзвоніть, будь ласка, я вас перекину на даі.
У мене немає можливості дзвонити.
Я вам повідомлять. А там телефон?
Давайте телефон.
Ну, вийдіть, будь ласка.
Навіть не збираюся.
Та ні, ну вийдіть, я вам телефон машину вести не буду, ні? Звідки знаю, може ви якийсь небезпечний злочинець є.
Ну як ви мені не... Так, дивіться, в мене тут ще є кодекс про адмінпорушення, тут чітко написано, що зі всіма матеріалами справи ви мене маєте ознайомити.
Користуєтесь моїм телефоном і поїдете далі. Так. Якої справи?
Я щось порушив, ви мене зупинили. Без причини ви мене зупинити не маєте.
Я вам повідомив причину зупинки, пане водій.
Ви мені не повідомили, чому що я порушив. Причина зупинки має бути.
Я вам повідомив, що я вас зупинив.
Причина зупинки – суть скоєного правопорушення.
Пане водій, я повідомив, що я вас зупинив чим?
Ви мені не повідомили суті скоєного мною правопорушення.
Ви мене не розумієте, пане водій? Що я розумію.
А ви мене розумієте? Розумієте?
Розумію, що ви хочете уникнути, можливо, ви навіть тих документів не маєте.
Закони знаєте?
Можливо таке варіант чи ні?
Маю я документи, не маю я документи. Ви це не можете мене просто так спитати. Тільки на законних основах. Є законні основи, я все при...
Як ви вважаєте, хто я є?
Ви?
Так.
Ну, судячи по посвідченню, інспектор ДАІ.
Що працівник міліції має? ДАІ, так само і міліції, правильно?
Ну так.
Ну.
Ну.
Що працівник міліції має право вимагати в громадянина? Громадянина України.
На законних ось так.
На законних підставах, якщо не є одна підстава. Підставою є для того, на то в нас профілактична операція, яка ведеться в місті Львові під повною назвою на 102 дзвоните, і вам я зараз прошу 102 дзвоните на офіційну.
Да, покажіть мені документ. Покажіть. Вони мені покажуть документ? Я хочу. Вони мені покажуть. Я хочу побачити документ. Я хочу побачити законність цієї причини. Я не бачу закон, це є ваші слова. Ви є людина, ви можете помилятися.
Ваші, я кажу, дзвоніть на 102. Я зараз закону виконую службові обов'язки.
На 102 сидить не людина. Така сама людина, вона так само може помилятися.
Та ви така сама людина, що ті от мені зараз само говорите, правда?
Я хочу бачити папір, я хочу бачити, де написано законність. Слова ваші — це не є законність.
Слова мої не є законність, так?
Ви можете помилятися, ви можете неправильно трактувати. Я хочу побачити бумагу, де написано.
Я повторюю, вам тих документів ніхто не пред'явить, бо нема на то підстави вам ті документи пред'являти.
З мокрими печатками. Ігор, покажи з руки.
Можете перейти на 102 і ті документи вам пред'являть.
Ігор, покажи з руки свій паспорт і все.
Чи куди вам скажуть під'їхати, що ви їх побачили.
Ви працюєте, я так розумію, без документів?
Так, я повністю я
Та? Ну, так, значить, у вас має бути постанова або ще щось.
<clears throat> Прошу пана, як ви вважаєте, кожному наряду роздати наказ з мокрою печатку, бо ви зараз кажете, бо я бачу, ви скажете, ви такий чоловік, не видаються ксерокопії таких наказів, пане водій, не видаються.
Так. Покажіть мені ксерокопію. Покажіть мені ксерокопію. Я согласен побачити. Не даєте ксерокопію. На підставі чого ви працюєте?
На підставі наказів.
Ну так от покажіть мені цей наказ.
Ну
Ви маєте мене зобов'язані, повідомлено.
ось, прошу, будь ласка, дзвоните на 102, чи вам скажуть під'їхати, чи вам повідомлять по телефону, то я вже не знаю.
Давайте телефон. Давайте телефон, я буду дзвонити.
Чи ви переглянули той наказ на ведення профілактичної операції?
Ігор, часу немає. Покажи з руки і все. Нехай відволікається. Покажи з руки і все.
Що вам так тяжко, пане водій?
Тільки через те, що мені... А чому вам так тяжко дотримуватися закону і пеняти тільки порушників, а не пеняти просто так людей, які просто тут
Так. Пане водій, вам колись
Ігор.
їдуть?
уганяли машину, будь ласка, скажіть мені, будьте добрі.
Моя машина чиститься в вогоні.
Ні, я повторюю.
Я питаюся.
Ні, я отако запитаю з вас.
Інше питання.
Ні, будь ласка, відповіжте. Вам колись, чи ваших знайомим, викрадали машини?
Так.
Викрадали.
Так.
То ви маєте володіти інформацією, що викрадають машину, як я можу перевірити, чи ви є власником автомобіля?
Як? У вас є список машин, які знаходяться в вогоні.
Так. Що?
Невже Volkswagen Golf вишневого кольору зараз знаходиться в вогоні?
Так. Знаєте, скільки їх є по Україні? Як ви думаєте?
По Україні, а по Львову.
Яка різниця, скільки їх є по Україні? Всі ви...
Як яка різниця? Яка різниця? Скажіть мені, будь ласка.
Якщо даний автомобіль не був викрадений, якого милого ви мене пинили?
Скажіть мені, будь ласка, будьте добрі. Якщо мало таких автомобілів по Україні їздить?
Їздить дуже багато. Бо мало їх по Україні викрали?
Ну от, ви самі.
Безліч, дуже багато.
Безліч? Ну так покажіть документ, список автомобілів, що там знаходиться Volkswagen Golf.
Я кажу, наприклад, навіть за те, що машина може бути, а може бути, що виявив
Ну так чому ви мене зупинили? Так пиняйте
Ігор, та
гонщик, може ви є в списку.
машини, які знаходяться в вогоні.
Можливо, таке.
Так зупиняйте такі.
Пане водій, я ж вам повідомляю, їх є безліч, безліч.
Так що ви всі...
Як вас звати, перепрошую?
Добре, як ви знаєте, чи ця машина викрадена?
Як вас звати, перепрошую?
Ігор.
Пане Ігор, так?
Ігор, ви скажіть, я вас прошу, як ви знаєте, якщо ви не знаєте, тих машин є безліч, як ви знаєте, чи іменно ця вогонь?
Так.
Вона вогонь, як ви будете знати?
Розказати вам процедуру, як так працює, як в такому режимі працюється?
Так. Так.
Через чергового ДАІ повідомляємо марку, номерний знак автомобіля, державний номерний знак, ну, я пояснив, і номер кузова.
Ну, так от, ви знаєте, що є такий автомобіль в вогоні, і ви пиняєте подібні автомобілі.
Так.
Цей автомобіль не є подібний до тих, що є в вогоні.
Ну скажіть, я дивіться, я подивився на ваш техпаспорт, так?
Чому ви мене пинили? Ну, от є мій техпаспорт. Ближче я його не покажу, тому...
Ну, трошки нижче трошки, будь ласка.
Ближче я вам його не покажу, тому що не...
Нижче трошки, будь ласка, бо і трошки ближче, щоб я міг бачити.
А, нижче? От. Я ближче не покажу, тому що нема законності по зупинки. Можу ще показати, от в мене ще є права. Бачите, фотографія моя.
на низу, на низу.
Не бачу, бо ви дуже високо показуєте.
О, бачите? Бачите, вона внизу.
Де є номер кузова, покажіть мені техпаспорт.
Законність причини.
Ігор, там часу немає.
Скільки мені вам повідомляти?
Добре, ваша операція по безпеці. Чим?
Скільки мені вам повідомляти, пане водій?
Ви ж сказали, що ваша операція по безпеці.
Я в
Чим безпека до номера кузова автомобіля?
прямому значенні. Ну так, пане водій,
Прямому? А якщо номер кузова не відповідає, це небезпечно.
я дивлюся документи, так само дивлюся стабілізацію аварійності входить, наприклад, порушення водіями грубих порушень правил дорожнього руху.
Ну, я зробив хоч якесь порушення.
Раз. Друге. Керування водіями в нетверезому стані. Два. То є, послухайте, ну що ви перебиваєте?
У вас є підозра, що я...
Ігор, дай договорити.
Ну дайте мені трошки цього, ви ж спілкуємося, правильно?
Да, давайте, давайте, слухаю вас.
Дуже дякую. Якщо ви вже по ходу ситуації, я дивлюся і по всіх рештах операцій, які проходять в місті Львові.
При чому тут всі інші операції?
Причому я, от
Ви мене
Дай
чекайте,
зупинили по одній операції.
договорити.
пане водій, ви прямо впевнені на своєму, що нема такої підстави для зупинки, що я вас безпідставно зупинив.
Слухай, слухай далі. Давайте. Так, я на цьому впевнений.
А я стверджую з усією відповідальністю, що є така підстава для зупинки, за яку я вас і зупинив. Перше, якщо я вже дивлюся документи, я маю право провірити їх по базі орієнтувань, по базі по виконавчій службі, по РОШу, ну взагалі повністю.
Добре. Правильно, якщо ви мене зупинили. Ну ви ж мене зупинили незаконно. З самого початку ви сказали, що по безпеці я не є.
Стабілізація аварійності безпеки не казав.
Так.
Так, стабілізація, от можете зараз проїхати, знаєте, де є Стрийська Сокільницька, зараз побачите Дуже неприємну ситуацію для двох водіїв.
Так, ну. Я знаю, я тільки щойно їхав в протилежному напрямку.
Ну,
Ну.
Добрий день.
дуже приємно. Так само двоє їхали, так само двоє.
Та.
Ну так.
Ми вже всі разом.
Причину зупинки, напевно, питалися, як ви.
Правда?
Так само, так.
От, напевно, через причину зупинки вони зіткнулися.
Та.
Я впевнений на тому, бо вони чують безкарність, знаєте, через що?
Та.
Зато і летять двоє на цей от, летять як...
Безкарність? Ну так ви пиняйте тих, що летять, пиняйте тих, що порушують.
Та.
Чому ви
Та
Ні, тихенько,
пиняєте тих, хто їде
добре.
навіть не чув.
згідно правил дорожнього руху? Чому ви їх пинили?
Добре. Ну, я так само кажу. Чому? А чому я вас маю не зупинити? Я ж не знаю, хто ви їдете, в якому ви стані їдете.
Зараз даю.
Можливо.
Ну так може у вас є якісь ознаки водіїв в нетрезвому стані? Можливо, вони якось керують автомобілем не відповідно
Не до
Бо я забула.
правил.
Я пана, я думаю, наша розмова...
вказу.
Ти нічого ти ну, наші є крім мого, що три телефони.
Ви не розумієте мене повністю. Ви тільки, певно, то, що прочитали, і то ви так думаєте, що так воно так все є. Так воно так має бути.
Я думаю, що наше даі абсолютно не виконує своїх обов'язків.
Як закон трактує.
Тому що трапляються вон такі ситуації, коли водії женуть і стикаються.
Так.
Тому що той водій не впевнений в безкарності. Він впевнений в тому, що він зупиниться, дасть 200 гривень інспектору даі. Я не говорю про вас, я говорю абстрактно. І він поїде далі по місту зі швидкістю 100 км на годину.
Алло, алло.
Ось в чому я впевнений.
Мама там на роботі?
А ви пиняєте тих, хто не порушує. Ви пиняєте кого хочете, от говорите, тримайте.
Ага, ми скоро вже вас.
Та як говорите, ви мене питаєте, я
Чому ви не штрафуєте порушників?
Що?
відповідаю. Я вам документи.
Чому порушник може поїхати від вас за
Ви мені номер кузова, будь
Ага,
200 гривень?
ласка, покажіть, будь ласка.
ясно. А тетя Марічка має йти?
Та мій номер кузова до вашої аварійності не має відношення. Прошу, номер кузова. Побачили? Є номер кузова?
І, будь ласка, номерний знак.
Номерний ще знак вам. Прошу. А, ховай.
Дуже приємно було з вами поспілкуватися, пане водій.
Ще таке одне питання до вас.
Прошу.
Одне таке питання. Ви не вибачитеся за те, що ви мене просто так
Що вони тут їде?
Я вас не чую, бо шумно на вулиці.
зупинилися? Ви не вибачитеся за те, що ви мене зупинили просто так.
А хто їде, я хто голови не понял.
Я вам можу брати щасливої дороги, пане водій.
І
Я питаюся за це, чи ви вибачитеся, чи ні?
А я вас безпідставно не зупиняв, пане водій.
Не вибачитеся.
Алло, мам, я тебе щось погано чую.
А за що мені вибачити? Скажіть мені, будь ласка.
Отут є все зафіксовано на відео, я буду писати заяву.
Дуже добре. Пишіть, будь ласка. Пишіть.
Алло?
Я обов'язково напишу заяву.
Маєте на то повне право.
Так, я знаю.
Так.
Буду ним користуватися.
Будьте здорові, життя багато.
Якщо би ви по-людськи повелися, я би цього не робив.
Але вже відпустили. Вже відпустили.
А так. Ганна Михайлівна, ви сіли тут дуже
Алло? Ну що почекати? Так. Ні, ми вже їдемо.